Я, як професіонал, я вибираю це як інструментарій, яким я працюю. Чому Wacom і чому саме він? Якість, постійність, стабільність. Це те, що від нього мені потрібно. І він мені це надає.
Мені взагалі подобається та дуже хороша, ну, е, передача кольорів.
Він дуже приємний і на дотик, і взагалі наскільки великий тут екран.
До цього дуже швидко звикаєш, що аж слів нема. Неймовірно зручно, неймовірно за рахунок цього швидко йде робота.
Відсутність затримки в відклику. Це, мабуть, одне із суттєвих переваг Wacom взагалі над будь-ким. І те, що вони від покоління до покоління своїх же ж лінійок монітор-планшетів, вони зменшують і зменшують, намагаючись дійти до нуля.
Я була в шоці від того, як реалістично він передає всі мої рухи, наскільки це плавно, наскільки це точно.
Малювати дуже зручно. На цьому планшеті є тач, що теж великий плюс. Якщо ви хочете малювати, то я вам рекомендую.
Майже єдине враження від Wacom. А, це Wacom! Ну і там далі йде, типу, якісно, все як завжди. Стабільно, гарно.